Чи правильно ми будуємо стосунки? А чи зрілі стосунки в нас? Чи правильно я роблю в стосунках, або як зробити так, щоб в нас були найкращі стосунки? І цим питанням дуже часто задаються люди, які хочуть побудувати найкращі стосунки. Але не дуже розуміють, що саме вони будують. І сьогодні ми поговоримо на цю тему. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Тема сьогоднішнього відео – як побудувати зрілі стосунки. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові, так? Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. І якщо ви хочете швидше все це прослухати, ставте швидкість x1,5 і все буде вам окей. Let's go! Будемо починати.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Я спочатку хотів розбити вам по пунктам. Подумав, покрутив і зрозумів, що перше, що потрібно вам розуміти, що зрілі стосунки – це в першу чергу то, наскільки ви по-дорослому, і з усім розумінням, і з почуттям прийняття, співчуття, там, підтримки, побудували стосунки з собою. Тобто то, наскільки ваші стосунки зрілі всередині з самим собою. Ось тоді ви зможете побудувати зрілі стосунки і з партнером. Тому що все, що відбувається в нас, в нашому житті, всередині нас, ми часто перекладаємо на свої стосунки, на своїх партнерів, на друзів, на партнера одного. І це повинні ви розуміти і усвідомлювати. Це важлива деталь, яку дуже часто забувають. І просто, знаєте, кудись її викинули і думають, що ось я повинен або повинна сфокусуватися на цьому партнерові, вислужуватися, стосунки – це найголовніше. Найголовніші стосунки – це ваші стосунки з самим собою. Важлива деталь, її потрібно усвідомлювати. Якщо ми зрозуміли, що в першу чергу це стосунки з собою, то наскільки ви себе розумієте? І зрілі стосунки будуть тоді, коли у вас, у ваших стосунках розподілені ваші ролі, правильно розподілені. Ролі в стосунках – це дуже важлива деталь. Тобто у кожній людині, в психіці є її, назвемо так, еротичні паттерни. Я дуже часто про це розповідаю. Ці еротичні паттерни – це стратегії, які заклались нашими батьками до 7 років. І ми ці еротичні паттерни або проживаємо, або, да, там, енергетично відрізані, скажімо так. І коли ми проживаємо, енергія в тілі є. Якщо не проживаємо, енергія низька. І тоді, скажімо так, ми напівспустошені.
І якщо ми знаходимо людину, яка така ж на цих низьких вібраціях, відрізна від цього еротичного паттерну, вона не в контакті зі своїми цими еротичними процесами, то тоді ваші стосунки, вони будуть якими? Стогнуючими, ну скажімо так, інертні, стерильні і так далі. Вони не будуть наповнювати вас. Тому тут, якщо ви це розумієте, треба займатися і знайомитися з цими вашими еротичними паттернами, з цією вашою ролью, яка у вас є, вашою стратегією. Як це зробити? На безкоштовну консультацію записатись і будемо з вами працювати. Якщо ви хочете самостійно це зробити, будь ласка, відкриваєте Карл Юнг, архетипи, читаєте, дізнаєтесь всю цю інформацію в інтернеті. Вона є у вільному доступі, знаходьте, знайомтесь. Да? І також є відео, як стосунки мами та папа впливають на ваші стосунки та на вибір вашого партнера. Це відео є у мене на каналі, ось тут я залишаю таке посилання, ви можете за ним перейти і подивитися це відео. І то, які стосунки у вас будуть з собою, і то, які ролі ви проживаєте, і то, які у вас є стратегії від цих ролей, да, впливають на зрілість ваших стосунків, наскільки ви самі це в собі дозволяєте і з цим знайомі. І виходячи з цих ролей, які у вас є, з цих стратегій, які у вас запрограмовані, ви будете домовлятися зі своїм партнером, виходячи з цих своїх пріоритетів. І тут я можу порекомендувати вам зробити простий аналіз своїх потреб. Можна запропонувати вам варіант Тоні Робінсона. Він написав 6 потреб. Я назву вам 4, тому що я вважаю, що вони найактуальніші. Це безпека, це емоційність, це потреба у значимості, статусності і близькість. Мої потреби в стосунках, да, це то, чого я хочу. І вони відповідають на запитання, що мені важливо. Ще раз, будь ласка, уважно. Потреба, цінність відповідає на запитання, що для мене важливо. Ви сідаєте, розписуєте ці свої потреби. По Тоні Робінсону або самостійно, якщо ви це хочете зробити. Що робите далі? Далі ви з цим листочком йдете до свого партнера, проговорюєте це йому, можливо, він також захоче всі ці свої потреби написати. І домовляєтесь, розповідаєте, розказуєте і дивитесь, як він реагує, чи готовий він їх задовольняти. Ваш партнер також може все це ще раз, будь ласка, написати і також прийти до вас з цим листочком. Ви також подивитесь і скажете, готові ви задовольняти його потреби або ні. Це про можливість почути один одного. І потім, да, ваші стосунки і конфліктні моменти у ваших стосунках ви будете вирішувати ваше завдання, да, не на рівні дій, а на рівні ваших потреб.
Це важлива деталь, яку вам потрібно усвідомлювати. Ми знаємо, є така техніка піраміда Ділца. І в цій піраміді Ділца є різні рівні. Перший рівень – це рівень дій. Другий – це оточення. Третій рівень – наші якості, спеціальність. Четвертий – упередження. І п'ятий – це наші цінності, наші потреби. Ваше завдання – спілкуватись на рівні упереджень і цінностей, а не на рівні дій, які робить ваш партнер або робите ви. Наприклад, коли ви хочете сказати, ти щось там не зробив, або ти щось там зробив, і це погано, не роби так. Це буде найнижчий рівень, на якому ви спілкуєтеся зі своїм партнером. А от якщо ви скажете про свою потребу, що у мене є така потреба, для мене це важливо, наприклад, мені важливо відчувати комфорт під час роботи вдома, будь ласка, не включай музику під час моєї роботи, так як я не можу тоді зосередитись. Якщо ти хочеш, я легко можу піти на коворкінг попрацювати, або я можу після роботи включити музику разом з тобою, і ми послухаємо, потанцюємо, класно проведемо час. В такому випадку ви будете спілкуватися зі своїм партнером на рівні потреб і упереджень, а не на рівні дій «роби або не роби». І ваш партнер може зрозуміти вас набагато глибше і набагато цінніше сприймати вас та вашу особистість, розумієте? Ось це про зрілість. Це коли ви спілкуєтесь з людьми не на найнижчому примітивному рівні, на рівні дій, а на більш глибокому рівні, цінносному рівні, упереджень і ваших потреб. Ось це важливо зрозуміти і усвідомлювати вам також. Ну, звичайно, сюди б я міг додати ще багато пунктів, але основна ідея в цих ролях в розумінні себе, в ваших основних потребах та прийнятті або неприйнятті від вашого партнера, ваших потреб та ваших там еротичних паттернів. Да? І відштовхуючись від цього, і то, наскільки багато вам потрібно там свого індивідуального часу, це ваш особистий час, да? Скільки вам потрібно часу для спільного проведення з партнером, скільки вам потрібно активності, скільки вам потрібно того ж самого сексу. Це все індивідуально. І це все буде добре видно і добре працювати, якщо ви правильно розпишете ці свої потреби. Свої, вони не мої. Тому що я не можу вам назвати, що потрібне вам. Скільки вам часу потрібно для цього. Скільки вам часу треба для того, щоб проводити разом з партнером. Тому відштовхуватися від своїх потреб вам буде краще. І зрозуміліше, і проявленіше ви зможете все це прозоріше бачити, які у вас є пріоритети, які вам потрібно враховувати. І якщо ви ці потреби будете враховувати, і вони чудово будуть інтегровані в ваші стосунки, тобто ваш партнер вас приймає, то супер. Тоді у вас будуть ці зрілі стосунки, в яких є взаєморозуміння один одного. І такі стосунки можна назвати зрілими. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. А я бажаю вам гарного дня, приємних стосунків та на все добре. Не забувайте поставити свої лайки. Па-па!